Доброго дня, малята! Доброго дня, дорослі! Я, Світлана Сергіївна, вітаю вас на музичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо грати у дуже цікаву гру. Але для початку ми з вами привітаємося. Тож вставайте на свої ніжки, і ми будемо з вами вітатися нашою вітальною піснею, яку ми вчили на тому уроці, на тому занятті, не уроці, на занятті. Приготувались? Тоді співайте і е, виконуйте рухи разом зі мною.
Добрий день, добрий день, добрий день, вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки.
Молодці. А ніжки у вас є? Кажете, так, є. А де вони? А ось вони. Ручки на пояс. Високо-високо піднімаємо ніжки.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки.
Права.
Добрий день вам, ніжки.
Ліва.
Ту, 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 ту. Добрий день вам, ніжки.
І у вас є? О, так, є. А де вони? А ось вони, ух ти, вісім в сторону.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. А, а, добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки.
Так, вушка є? Так, є. Де вони? Ось вони. Двома пальчиками беремося до вушка. І бачите разом зі мною.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, бабушка.
Добрий день, вгору.
Добрий день, добрий день вам, бабушка.
За серединку.
Добрий день вам, вушка.
І отак ще зробимо трішечки. Так, молодці. І у нас залишився. Правильно, носик.
Добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, носик. Добрий день, носик.
Молодці. Зараз я вітаю з вами, а ви зі мною, пам'ятаєте? Добре?
Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти.
Сьогодні у нас незвичайний день. Ну, вівторок, це зрозуміло. А ще у нас сьогодні перший день жовтня. А що таке жовтень? Жовтень – це другий місяць осені. А коли у нас осінь наступає? Правильно, коли листячко опадає, коли дощик осінній накрапає, коли вітерець з нами гуляє і коли осінь з нами співає. Осінь приходить з різними подарунками. І сьогодні до нас осінь завітала і листочки подарувала. Листочки різнокольорові. Різного кольору, різного кольору. Дивіться. Червоний листочок. Промовляйте разом зі мною. Помаранчевий листочок. Жовтий листочок. Зелений листочок. Блакитний. Так. Незвичайний блакитний, так? У нас в природі немає, але осінь у нас чарівниця. Вона любить жартувати, тому подарувала нам блакитний листочок. Подарувала ще синій листочок, дивіться, ось такий. Синій листочок. І подарувала, давала, подарувала нам ще а, фіолетовий листочок.
Так, ось такі листочки нам подарувала осінь, чарівниця, так? Осінь в гості завітала і листочки подарувала. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Чому саме такі листочки подарувала нам осінь? Хто може здогадатися? Де ще ми можемо зустріти всі ці кольори? Правильно, це кольори веселки або райдуги. І вони розташовані саме в такому порядку. І їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім кольорів. Давайте ще раз з вами повторимо. Червоний, помаранчевий, жовтий, синій, блакитний, зелений, блакитний. Давайте ще раз. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Всього нам осінь подарувала сім різнокольорових осінніх листочків. Так, а що можуть робити наші листочки? Наші листочки можуть літати, можуть кружляти, можуть шурхотіти. Бачите, якщо великий листочок, то більше шурхотить. Ми чуємо, якщо менший листочок, то тихесенько шурхотить листячко. Так. Кружляти можуть ще співати і сідати, і спадати можуть наші, наші листочки. А ось дивіться, наші листочки можуть такі цікаві, вони можуть сідати на різні наші частини тіла. А які ми знаємо частини тіла? Давайте пригадаємо. Пальчик, так, долонька, рука, кулак, лікоть, плече, щічка, голова, носик, коліно або нога. Так, молодці. Отже, ми зараз з вами пограємо в дуже цікаву гру. Але нам потрібно ще запам'ятати, який листочок на яку частину тіла сів. Ми з вами і граємо, і запам'ятовуємо. Добре? Добре. Так. Приготувались. У вас сьогодні немає листочків, але ви на наступне заняття, я знаю, обов'язково зробите їх. Або зробите і потім зі мною в записі ще пограєте. І отже, листячко летіло, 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 і на пальчик воно сіло, вітерець дмухнув.
І ще раз вітерець дмухнув. Вітерець дмухнув. І листячко здув. Так, продовжуємо. Листячко летіло, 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 і на кулачок воно сіло. Вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на долоньку воно сіло. Вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на лікоть воно сіло. Вітерець дмухнув. І ще раз вітерець дмухнув. І листячко здув. Продовжуємо. Листячко летіло, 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 і на плече воно сіло. Вітерець дмухнув. І ще раз вітерець дмухнув. Опа! І листячко здув. Молодці, продовжуємо. Листячко летіло, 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 і на колінце воно сіло. Вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на щічку воно сіло. Так, зараз сяде. Вітерець дмухнув. Ще раз вітерець дмухнув. І листячко здув. Ось такий у нас вітерець-пустунець. Отак грати любить з листячком. А зараз пригадуємо. Перший листочок, який був кольору, якого кольору і на який е, він сів частину тілу другого, другий листочок якого кольору був. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Пам'ятаєте, що сьомий був? Сім було, так, листочок? Та отже. Пригадуємо, перший у нас летів. А дуже легко пригадати, пам'ятаєте, ми з вами казали кольори райдуги. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Дуже легко запам'ятовуються. Перший був, ще раз, червоний, далі помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і бузковий. Ну, це легко, бачите? Це ми легко, ми з вами все це <clears throat> пригадали, це дуже легко. А от як бути <clears throat> з частинами тіла, то тут треба пригадати. Отже, е- червоний листочок прилетів на палець, помаранчевий листочок прилетів на долоньку, жовтий прилетів на кулачок, зелений прилетів на лікоть, блакитний прилетів на плече, синій прилетів на ніжку, на колінце, а фіолетовий прилетів на щічку. Значить, ми з вами можемо сказати червоний палець, допомагайте мені, помаранчевий, помаранчева долоня, жовтий кулак, зелений лікоть, блакитне плече, синє коліно, фіолетова щічка. Молодці! От ми з вами зробили таку дуже цікаву вправу. Але листочки бувають не лише різні за розміром, великі, маленькі, середні, не лише за кольором, різнокольорові, а ще вони відрізняються тим, що вони бувають з різних дерев. Ось там осінь, які листочки, бачите, приготувала, дуже цікаві. Де ж вона ці листочки? Оце, дивіться. Дивіться. Якщо цей листочок з клена, то це кленовий листочок. Якщо це з каштану, то це каштановий листочок. Якщо це е, з дуба, то це дубовий листочок. Дубовий листочок. Так. А якщо е, з липи, то липовий. Якщо е, з берези, то березовий, березовий листочок. Бачите? А якщо з калини, калиновий. Е, якщо з верби, то вербовий листочок. Ось дивіться. А ще кажуть, що без верби та калини немає України, так? Так.
Отже, ось такі гарні листочки нам подарувала осінь, до нас завітала і нам подарувала. Давайте ще раз з вами скажемо, ще раз промовимо, так? Давайте кудись сюди поставимо. О. Отже, дивіться, які чудові листочки нам подарувала осінь. Давайте пригадаємо. Калиновий, калиновий з калини, каштановий з каштану, дубовий з дуба, березовий з берези, кленовий з клену, липовий з липи і упав у нас вербовий з верби. Я думаю, що ви всі запам'ятали, що є у нас листочки за кольором, а є у нас листочки, відповідно, за деревом. Вони різні, вони цікаві. Ми з вами продовжимо на наступному занятті. Дуже багато у нас буде цікавого, дуже багато дивного, як от сьогодні. Тому, будь ласка, долучайтеся в четвер. Я вас буду чекати в четвер на музичному занятті. Добре? Зробіть собі листочки, ми з ними будемо грати. А на сьогодні наше музичне заняття закінчилося, і ми з вами будемо прощатися з нашою мелодекламацією прощання, яку ми з вами вивчали на попередньому занятті. Ми будемо з вами промовляти слова, пам'ятаєте, і показувати рухи. Отже, а листочкам ми кажемо на сьогодні до побачення. І з вами будемо теж прощатися і казати до побачення. Вставайте, будь ласка, на ніжки. І ми з вами будемо прощатися. Мамочки, вона же ж холодно стало, осінь настала. Тримо, тримо, гріємо, гріємо. Гріємо. По колу. В інший бік.
Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так.
Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. Шух, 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 шух. Шух. Холодно стало, осінь настала, дощик співає ось так. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Холодно стало, осінь настала, а ми прощаємось так. До побачення! До побачення! Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. Холодно стало, осінь настала, листя співає ось так. Шух, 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 шух. Шух. Холодно стало, осінь настала, дощик співає ось так. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Холодно стало, осінь настала, а ми прощаємось так. До побачення! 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 До побачення!
До побачення. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Ви були дуже-дуже молодці. Ви всі знаєте кольори райдуги: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ви знаєте, що є дубові листочки, кленові, калинові, вербові, липові, є е, листочки е, дубові. І ви знаєте, що бувають листочки великі, маленькі, середні за розміром, різнокольорові.
Чудові і фантастичні. І ми знаємо, що листячко літає, кружляє, е, співає, опадає, спадає, злітає, сідає. І е, ми сьогодні з вами дуже добре і весело пограли у чудову гру, яка називалась "Листячко летіло". Молодці! Давайте поплещемо собі, бо ми і справді сьогодні великі-великі молодці. Я вас чекаю на наступному музичному занятті, що відбудеться в четвер з листочками. І ми з вами будемо грати ще з одними друзями, які прийдуть до нас в гості. До побачення, до нових зустрічей!